Для чого потрібен паспорт на свердловину? По-перше, щоб правильно її експлуатувати. Тобто правильно підібрати за характеристиками насос і встановити його на відповідну глибину. По-друге, паспорт знадобиться, коли свердловина вийшла з ладу та потребує ремонту. Наприклад, пішов пісок зі свердловини і потрібно замінити фільтрову частину. Для правильного ремонту важливо знати її характеристики і конструкцію. Також паспорт потрібен, якщо ви хочете отримати дозвіл на видобування води, якщо ви юридична особа. Для цього потрібен паспорт встановленого зразка та його реєстрацію у відповідних органах. Орган називається Держгеонадра. Звертайтеся до нас, ми вам зробимо правильний паспорт і, якщо необхідно, зареєструємо його у відповідних органах. Дякую за увагу, всім доброго вечора і мирного неба.